Створення себе, частина тринадцять. Не все так і погано. Не все так і погано. Я згадую, що ж мене надихало, що ж мені давало енергію, що мене виводило із різних негативних станів. Я згадую, що це була поезія. Я доносив свою думку до загалу. Я декламував. Я забував про проблеми, про те, що відбувається із моїми станами, і зі мною. Я про це забував, я поринав з головою в поезію. Я відчував кожне слово. Я хотів це відчувати, я хотів поринати. І якщо ви побачите на моєму YouTube каналі нові відео, де я декламую, це теж частинка мене. Це теж те, що надає мені щастя. Це Felichita, щастя, частинка мене. Сядь, подумай, що тебе надихає, що дає тобі енергію, що тебе піднімає на рівні ноги, і ти готовий жити це життя. У кожного є щось своє. Я з цього починав. Я з цього починав. Це було дуже кру-, це був дуже крутий час. Насправді, дуже крутий. Це різні вірші, вони мене просто... Я відчував щастя, коли відчув, коли читав, коли декламував. Да. Зрозумій себе, зрозумій, що тобі дає енергію. Я дивлюся відео, мені подобаються такі відео, де інші люди декламують, і інші люди читають вірші. У мене також багато є віршів у голові.
Ось сьогодні над таким задумався. Що мені подобається? Я задав собі питання. Задав собі питання. Що мені подобається? І почав згадувати. Я згадав. Після найтемнішої ночі наступить схід, наступить, обов'язково наступить схід. Буде яскравий схід. Буде розквіт після сходу. Інші стани. Так. Буде. Побачимося в наступному відео.